Друзі, в мене сьогодні день перевтілень. Я щойно зробила собі нігті, погляньте, як вони виглядають. І зараз буду фарбувати волосся, тому що вигляд у мене не самий найкращий. Хочу сьогодні трішечки змінити колір і зробити волосся більш темніше, щоб не бути з таким світло-рижим відтінком. Ну, дуже скоро побачимо, що в мене з цього вийде. Тримайте за мене кулачки, пальчики, не знаю, все що завгодно. Головне, аби був красивий результат. Ходімо. Так, мені вже помили волосся, нанесли догляд і зараз будемо тонуватися. Тому тримайте за мене кулачки. Зовсім скоро покажу вам результат. Погляньте, які тут красиві квіти. Думаю, все буде ок. Я вже вийшла з перукарні. Погляньте, який получився колір. Я, якщо чесно, думала, що буде набагато темніший, тому що я просила зробити максимально темний колір, холодний колір, але получився знову ось такий світловатий. Ну, в принципі, виглядає непогано. Вам, якщо подобається, пишіть в коментарях. Ну і покажу вам ближче ще мій сьогоднішній манікюрчик. Все, поїхали далі по справах. Друзі, в нас сьогодні, можна сказати, поїздка по давніх раритетних місцях. Погляньте за моєю спиною, яка старовинна хата, вона накрита очеретом. Я, якщо чесно, такі хати бачила вже дуже-дуже давно. Ми просто їхали, зупинилися, тому що цікаво побачити ближче, як воно все виглядає. Ходімо, подивимось. Погляньте на цей дах. Просто неймовірно. Раніше люди жили тут, ви уявляєте собі просто. Ось там видно з правої сторони також невеличка хатинка, вона, на жаль, вже не витримала. Здалася трішечки. Але це просто щось неймовірне. Шкода, що такі будинки не реставрують, тому що це дійсно дуже цікаво. Давайте поглянемо ближче. Ну, всередині, відповідно, будинок закинутий, але колорит. Я би особисто хотіла би його пофарбувати і трішки довести до ладу і зробити такий міні-невеличкий музей. Я думаю, було б дуже цікаво. Мені, по крайній мірі. Ходімо, поглянемо, що всередині. Якщо чесно, стрьомненько, але пішли. А може, не пішли. Ну, якось так. <laughs> Сині двері. Там дах нам на голову не звалиться, ні? Як ти думаєш? Ось такий закинутий старенький раритетний будиночок. Погляньте, на стіні залишилась картина. Ось така у нас сьогодні раритетна подорож, але це ще не все. Ми їдемо далі. І нас чекає попереду ще щось дуже-дуже цікавеньке. Мені вже не терпиться побачити. Поїхали! Я приїхала додому і, якщо чесно, зголодніла. Зараз хочу поділитися з вами дуже класним, але дуже простим рецептом смачного пирога. І так, нам знадобиться один стакан кефіру, виливаємо в миску. Сюди ж одразу додаємо одну чайну ложку соди. Додаємо і все ретельно перемішуємо. Погляньте, в суміші з'явились бульбашки. Тут проходить реакція. Далі по рецепту в цю суміш ми додаємо 1 стакан манної крупи, висипаємо, все ретельно перемішуємо. Далі додаємо 1 стакан муки, борошна. І сюди ж висипаємо 1 стакан цукру. Стакани по 250 грамів. Ось ці великі стакани, але вони в мене були не повні, тому все має бути ок. Так, замішуємо наше тісто. Щось воно в мене, мені здається, виходить трішки загусте, але зараз побачимо, що з цього вийде. Друзі, а як часто ви випікаєте вдома якісь смаколики? Пишіть в коментарях, тому що я останнім часом як не вафлі готую, то горішки зі згущеним молоком, то якісь пироги печу. Ну, коротше, мене останнім часом поперло, і я всі рецепти, які для мене цікаві, знаходжу в інтернеті, обов'язково тестую і готую вдома. І так, погляньте, у нас виходить ось таке густе-пригусте тісто. І зараз в це тісто ми з вами додаємо вершкове масло. Тут у мене 95 грамів. Воно має бути кімнатної температури. Виливаємо масло. Ось так. Не знаю, що це за рецепт. По цьому рецепту готую вперше, але на картинці виглядало все, ну, дуже апетитно. Так, і все ретельно знову перемішуємо. Має получитись ось таке густе тісто. Залишаємо його на 20-30 хвилин, щоб набухла манка. Ну, а ми тим часом з вами будемо займатися начинкою. Для начинки в мене домашні яблучка.
Завчасно я їх помила, ріжемо на невеличкі кубики і потім будемо додавати їх в наше тісто. Я думаю, що пиріг має бути дуже смачний. По крайній мірі, рецепт мені цей дуже сподобався, хоча готую його вперше. Так, дивимося, що тут у нас. Пройшло вже 25 хвилин і тісто стало зовсім інше. Таке, як потрібно. Я нарізала яблука, у мене приблизно тут 450-500 грамів яблук. Висипаю в тісто. Зараз все ретельно перемішуємо і будемо висипати в нашу форму. У мене форма діаметром 26 см. Попередньо я її змастила вершковим маслом і зараз будемо висипати сюди наше тістечко. Ну що, головне, щоб все вийшло. Так, все розрівнюємо. Духовку я включила на 180 градусів. Пиріг буде випікатися 50 хвилин. Готовність пирога будемо провіряти шпажкою. Мені здається, що пиріг вже готовий. Будемо його доставати. Погляньте, як він гарно прирум'янився. Аромат який. Який він ароматний получився. Ви тільки погляньте, яка смакота. Ну що, він ще, звичайно, гарячий, але я вже хочу його скуштувати і показати вам, як він виглядає в розрізі. Сподіваюся, буде дуже-дуже смачно, ну і красиво, апетитно. Опа! Погляньте, яка краса! Він ще дуже-дуже гарячий. Друзі, ви коли вдома будете готувати такий десерт, такий пиріг, дочекайтеся обов'язково, щоб він гарненько вистиг, і вже потім холодним доставайте його із форми. Ну що, а я буду робити чай і смакувати. Дякую, що були з нами. До зустрічі в нових відео і обов'язково підписуйтесь на канал Family Show. До речі, на нашому каналі дуже багато кумедних SHORTS. Заходьте в плейлист SHORTS і всім приємного перегляду. Пока-пока!
Що це так гарно пахне? Інна, напевне, як завжди, смаколиків напекла. Інна, я дома.